Геометрична прогресія. Це послідовність чисел, в яких позначається буквою B в основному з індексом n, B1, B2, B3 і так далі, Bn-1, Bn, Bn плюс 1 і так далі. Послідовність складається так, що кожний наступний в одне й те саме число разів відрізняється від попереднього. Тобто, щоб отримати другий, треба помножити на якесь число. Щоб отримати третій, треба другий помножити на те саме число. І так далі, і так далі, і так далі. Множенням визначається. А от це число, на яке треба множити, позначається буквою Q і називається знаменником геометричної прогресії Q. Чому так називається? Тому що, щоб знайти знаменник, треба наступний член прогресії поділити на попередній. Поділити. Тому виходить знаменник. Наприклад, є послідовність чисел 1, 2, 4, 8, 16, 32 і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, чому дорівнюватиме Q такої послідовності, знаменник? Наступний поділити на попередній. Або 4 на 2, або 8 на 4, або 16 на 8 і так далі. І це все дорівнюватиме скільки?
2 буде.
Знаменник цієї прогресії виходить 2. Приклад другий. Послідовність чисел 24, 12, 6, 3, 3 других, 3 четвертих і так далі, і так далі, і так далі. Тут що відбувається? Щоб знайти Q, треба наступний поділити на попередній. Або 6 на 12, або 3 на 6 і так далі. Скільки це буде? 1 друга. Це два приклади геометричної прогресії. Перша прогресія – числа збільшуються, так?
Мгм.
А в другій прогресії числа зменшуються. Від чого залежить зростаюча прогресія чи спадна? Якщо Q по модулю більше за одиницю, як в першій прогресії, то прогресія буде зростаюча, отак стрілочку поставлю. А якщо Q по модулю менше одиниці, як в другому випадку, то вона буде спадна, тобто числа будуть зменшуватись.
Якщо згадати арифметичну прогресію, то там зростання спадання прогресії залежало від того, який знак мала різниця. Додатній то зростали числа, від'ємний то спадала прогресія. Тут все залежить від того, яке число по модулю відносно одиниці, більше чи менше. Знак не впливає на це. А тепер, що стосується властивостей і формул. Характеристична властивість, тобто це властивість, яка притаманна всім членам геометричної прогресії, починаючи з другого. Будь-який член геометричної прогресії можна визначити за такою формулою, якщо відомі сусідні. Член прогресії будь-який в квадраті дорівнює добутку попереднього, помноженого на наступний. Оце характеристична властивість геометричної прогресії. Давай запишемо n більше рівне 2. Тобто, починаючи з другого. Для першого немає сусіднього зліва з меншим номером. Тому тільки з другого починаючи. В першій прогресії в нас було, наприклад, b3 чому дорівнювало? 4, b друге 2, b четверте 8. От давай перевіримо. B3 в квадраті повинно дорівнювати b друге помножити на b4. 4 в квадраті, 2 помножити на 8. Це правильна рівність?
Так, це правильна рівність.
Отже, така властивість виконується. Наступна формула – формула n-ного члена геометричної прогресії, як і для арифметичної є формула n-ного члена геометричної прогресії. B з індексом n можна визначити, якщо b перше помножити на q в степені n-1. Вона розв'язує 4 типи різних задач, як і в арифметичній прогресії. Тобто можна визначити bn, можна b перше визначити, можна q визначити, можна n визначити. 4 типи задач розв'язує ця формула. Їх всіх треба буде розглянути. Тепер формула суми геометричної прогресії. Формула суми тут такі. Перше для n перших членів, як і в арифметичній прогресії. N перших членів геометричної прогресії формула така. Sn дорівнює. Вона, до речі, по-різному пишеться, я запишу тільки одну тут. Дробовий вираз. В чисельнику b1 помножити на дужку, в дужках q в степені n, і від цього віднімається одиниця. І в знаменнику q мінус 1.
Тобто в формулі n члена там n-1 – це показник степеня. А тут показник степеня n, і від цього виразу віднімається одиниця. І друге, формула для нескінченно спадної геометрична прогресія. Нескінченно спадна геометрична прогресія. Це прикладом нескінченно спадної геометричної прогресії може бути відрізок, який ми ділимо навпіл. Ділимо навпіл, потім ще навпіл, потім ще навпіл і ще. Якщо всі ці половинки записувати в рядок у вигляді чисел, то це буде нескінченно, тому що не можна ділити, якщо ділити навпіл відрізок, добратися до краю відрізка. Ніколи не доберемося. І тому це називається нескінченно спадна геометрична прогресія. Її сума членів, всіх членів нескінченно спадної геометричної прогресії визначається за формулою S дорівнює B1 поділити на 1 мінус Q. Ця формула дуже важлива, вона використовується не тільки для того, щоб розв'язати задачі для такої прогресії, а вона використовується для того, щоб нескінченні періодичні дроби перетворювати у звичайні. Це ми обов'язково розглянемо. Це дуже корисне знання. Оце все просто формули. А тепер треба над цим всім працювати, чим ми займемося.